Пропоную до вашої уваги свіжопригнаний, розмитнений, сертифікований, готовий до обліку автомобіль Шкода Фабія один і чотири бензин. У такому чудовому стані автомобіль до нас прибув з Голландії. Автомобіль на хорошій комплектації, має релінги, оригінальні титанові диски на практично новій резині, чудовий колір. Автомобіль повністю весь в рідній окрасі. Машинка має пробігу двісті шістдесят тисяч оригінального. Є два ключі, сервісна книжка. Ось такий він весь гарненький по колу. Без м'ятин, царапин. Має галогеночки, отака чудова оптика. Так, давайте перейдемо до салону. У нас два склопідйомника, є регулятор зеркал, підігрів. В такому чудовому керм-, стані кермо. Сидіння не подерті, не затерті. Це в нас є п'ятиступка, присутня магнітола. Маємо кондиціонер. Така вона вся класна. Приїхала до нас. Машина бралася від власника. Так як я казав, зазначав двісті шістдесят вісім оригінального пробігу. Задній ряд сидінь також весь чудовий. Такий великий просторий багажник. Присутня запаска, ключі, домкрати. Також з другої сторони у нас теж все гарненьке. Документація на розмитнення, є сервісні книжки, різна документація по автомобілю. Такий чудовий автомобіль. Нагадую вам, автомобіль це є Шкода Фабія дві тисячі п'ятого року, один і чотири бензин. Кого зацікавив даний автомобіль, будь ласка, звертайтеся, пишіть, дзвоніть в приват, буду радий надати більш детальну інформацію.